Українська народна казка з Кіровоградщини «Язиката Хвеська». Жили собі чоловік та жінка. Всі їм заздрили. Гарна була у чоловіка жінка, Хвеська. Але була ця Хвеська дуже язиката. Дещо почує, зразу всім розтріпає язиком, ще й своє щось придумає. От одного разу поїхав її чоловік у поле орати та й виорав скарб. Узяв він цю знахідку та й думає: як же я додому цю знахідку принесу? Хвеська, як дізнається, то всім розкаже, а пан може все та й забрати. Пожурився бідолаха та й вирішив провчити свою язикату жінку. Коли прийшов додому, скарб сховав, а на другий день вирішив сходити на базар. Тільки сонце почало сходити, а чоловік вже там. Купив він чималу торбину бубликів, зайця застреленого, а йдучи додому, зайшов до річки, де стояв ятір, повний риби. Взяв чоловік ту рибу, а зайця в ятір поклав та опустив у річку. Рибу порозкидав у лісі під кущами, а бублики на деревах порозвішував. Після цього прийшов додому та й каже: «Ходімо, Хвесько, в ліс, може, риби назбираємо». Хвеська здивувалася, бо як може в лісі рибу збирати, проте пішла. Прийшли вони в ліс, а там справді риба під кущами. Назбирали вони риби, натрусили бубликів з дерев. Хвеська й хрестилася з такого дива, а очі кулаками протирала. Тоді чоловік признався жінці, що він ще й гроші знайшов, просить її про це нікому не казати. А на другий день пішов чоловік орати, а Хвеська до куми. Розказала все чисто, що вона бачила, і про скарб не змовчала. Скоро вже все село знало про скарб. Куди не піде Хвеська, скрізь з неї сміються. Прийшла вона додому та й гірко заплакала. З тих пір вона перестала бути язикатою.